Гідротерапія для мозку звучить як жарт, але це науково доведено. Тепла вода і бульбашки у СПА басейні працюють не лише для тіла, а й для мозку. Дослідження показують, що регулярне перебування у теплій воді активує вироблення ендорфінів, знижує рівень кортизолу та покращує кровообіг. А що це означає для вас? Ваш мозок отримує більше кисню та поживних речовин. Нейрони починають працювати активніше, створюються нові зв'язки, саме так прокачується нейропластичність. Інакше кажучи, ви стаєте розумнішими, спокійнішими і навіть більш креативними. Уявіть, що у вас в голові не просто тиша після важкого дня, а цілий концерт гармонії. І все це завдяки звичайним бульбашкам. Тож наступного разу, коли ви почуєте СПА, це просто для релаксу, сміливо відповідайте: ні, це ще й тренажер для мозку. І справді, чому б не сумістити приємне з корисним? Тіло відпочиває, м'язи розслабляються, а мозок стає більш гнучким і готовим до нових ідей. Якщо хочете, щоб ваші вечори працювали не лише на відновлення, а й на розвиток, час встановити СПА-басейн у власному домі. У SpaGalaxy ми допоможемо обрати той, що стане вашим персональним фітнес-клубом для мозку. Підписуйтесь і залишайте заявку вже сьогодні.